Договір перевезення. Це дуже важливий договір. Ми не можемо уяснити собі, що, що є об'єктом цього договіру. Ну, що об'єктом? Він, ну, тот, хто а, перевізник, він нічого не робить. Да? Нема ніякого майна, нема ніякої щось там, щоб ми побачили, що, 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 що він зробив. Він бере а, одну річ і перенесить її в друге, ну, на, в, в друге місце. І це буде договор перевезення, договір перевезення. Але в, в умовах, умовах суспільства перевезення це дуже важливо. Ну, ви знаєте, є російською мовою таке поняття, як «Млечний путь». А от, Людмила, знаєте, як буде «Млечний путь» українською? Буде, буде чумачий шлях.
Ні.
Чумачий шлях, шлях, ну, ну, шлях це, це дорога така, а чумак це таке, ну, таке, ну, таке професія. І в цій, в, він що робить? Він перевезить, ну, перевізник, він перевозить там сіль, там борошно, ну, щось таке, ну, сіль. Він перевозить, я знаю, дуже багато пісень є про чумаков. Ну, от у нас в Волгоградській області є таке селище, де вони, їх нащадки, живуть і сьогодні. Ну, вони не перевозять, вони не мають валів, вони роблять щось інше, але це таке, ну, і прізвище Мельниченко є в цьому, в нашому, в нашій області, і це такі нащадки цих перевезник, перевізників. І е, це дуже важливо для української культури, тому що українці, вони мандрівники. Вони люблять, дуже люблять кудись там поїхати, до Канади, до Америки, і вони такі перевізники. І тому договір перевезення дуже, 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 ну, велика кількість правил там є, і він, звичайно, є в Цивільному кодексі України. І ми е, спочатку побачимо, що це таке як ідея. Ми кожен раз, що ми робимо? Ми е, розуміємо ці, ці обов'язки як ідею. Яка ідея, яке, яке поняття договору перевезення, і ми з вами побачимо цю ідею.
Яка ідея договору перевезення? Ідея така, що є, що люди живуть на таким, на великих просторах. Ну, але вони живуть не особисто, особисто. Вони щось там обмінюються, яким там, чим обмінюються? Тілами, вони їздять до, до гостей, наприклад, вони там обмінюються майном, перевозять майно. І для цього, для перевезення в простори, їм потрібно щось, якась послуга. І договір перевезення – це, звичайно, це послуга. Це такий вид послуги, але не тільки. Не тільки, тому що договір перевезення, він сповідається з договором оренди. Я трішечки побільше зроблю. Є перевезення, ви, ви бачите, да, дві людини. Одна людина перевезить щось, а друга людина платить кошти за цей перевіз. І е, з договором оренди ми бачимо, да, що таке, ну, перевіз – це послуга. Я даю послугу і привожу, наприклад, там піаніно. Це буде послуга. Але є і оренда. Чому? Тому що я є, у мене є там вантажівка, і в цю вантажівку я здаю її в оренду для багажу, але для, і, але для пасажира. І ми бачимо, що це якась є межа між послуги і оренди. І є один договір, він має назву фрахт, так і буде і українською, і російською. Фрахт – це я як орендую місце в вантажівці. І це буде фрахт. Не перевезення і не послуга, а оренда місця. І ми бачимо, що це буде договір перевезення. Але ми будемо сьогодні говорити про те, що там є такі окремі якісь такі риси, які відділяють договір перевезення від інших видів договіра і договіра послуг, поняття до послуг і договіра оренди. І о, формула така, ну така легка формула, не законодав, не законодавча. Перевізник зобов'язується перекласти матеріальний об'єкт у пункт призначення, а відправник зобов'язується сплатити за перевезення. Що ми тут бачимо? Ну, по-перше, ми бачимо, не бачимо поняття цього договіру, тому що його нема. Нема поняття договіру перевезення.
Він складається із двох понять. Є поняття договіру перевезення багажа, валіз, наприклад, а є договор, договір перевезення ем, пасажирів. І от вон, вони є, їх поняття є і в цивільному кодексі, і в гражданському кодексі. І я тут їх так об'єднав в одну, в, в одне поняття. Які елементи договору перевезення ми тут бачимо? Ну, ми ви, бачимо саму послугу. Послугу перевезення. Ми беремо річ, але людину в одному місці і перевеземо її в іншу, в інше місце. І це і є послуга. Перевезення, переміщення. Це отаке, це такий ну, предмет, предмет цього договіру. Об'єкт – це відношення, а предмет – що роблять. Потім е, два суб'єкта – перевізник та відправник. Відправник, ну, відправник тот, хто відправляє. Ну, наприклад, можливо, дитину відправити до, до бабусі. І це буде відправник, буде, буде тату, наприклад, а багаж буде дитина. Ну, я не багаж, а буде пасажир. І плата. Він сплатити за перевезення, тому що, тому що цей договір возмізний. І ще одне, ще два, що я хочу проговорити про договір перевезення, що він такий дуже, ну, дуже особистий договір. Ну, по-перше, чим регулюються ці відносини? Ну, регулюються цивільним кодексом. Ми, давайте я вам спочатку його покажу. Ці, не цивільний кодекс, а ці, ту частину, де про це написано. От. Договір перевезення, глава шістдесят четверта, це, це Цивільний кодекс України, ви бачите. І от тут не, не дуже багато, але є. Ми сьогодні будемо звертатися до цього тексту, який так чомусь не люблять Андрій. Ну, він люблять, але ще не дуже, не дуже сильно, але буде любити його дуже сильно. І, е, але окрем цього цивільного кодексу є інші джерела норм договору перевезення. Це статути, є такі статути і є кодекси. Ну, наприклад, є кодекс там залізничного транспорту, є кодекс там літаків, є дуже багато окремих таких окремих ну, як, як казати, джерел, окремих джерел цього кодексу, цих відносин. І є одна така ідея, ви не повірите, але є дві галузі. Дві галузі. Одна на сто відсотків, а друга на шістдесят відсотків. Ці галузі, окремі галузі міжнародного публічного права, які відносяться до договору перевезення. Є такі, така, є така галузь, як повітряна, міжнародне повітряне право. І про, про що? Вон, це право про договір перевезення на літаках. Окрема, окрема велика-велика галузь. А, що там, Чикагські конвенції тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. І вони універсальні. І друга конвенція, це морська конвенція морського права, вона, ну, приблизно шістдесят відсотків, вона таке ж про це. Про те, як пере, про перевіз морським там, транспортом щось там груза і, ну, вантажа, але там пасажирів. І це таки, ну, тако не буває. Ну, не існує міжна, там, галузь міжнародного публічного права договіру куплі-продажу. Їх не, не існує, а договіру перевезення є. І класифікації. Ми даємо класифікації. Ну, договорні, позадоговорні, ну, тут не, ну, не можна. Ну, є такі елементи, я бачив. Наприклад, що, що є в російському праві, що, ну, дітей неможливо висадити з, з таким, з автобусу. І це таке ж, як, ну, це таке ж елемент позадоговорний, але це таке адміністративне більш право, а цивільне право – це договорне відношення. Односторонні, двохсторонні, ну, тут, звичайно, ми бачимо, що і та, і друга сторона. Ну, тут не дві сторони, тут можуть бути і три сторони. Ну, ми будемо трішки пізніше про це говорити, але у відправника і, пере... і того, хто робить перевіз, вони мають обов'язки. І це означає, що це двохсторонні, двох, двохсторонній договір. І наше улюблене аліаторне і стабільне. Ну і тут ми бачимо, звичайно, хто е, розмовляв з водіями, тот знає, що ну, не треба підходити до водія і говорити, а коли ми приїдемо? <laughs> Коли приїдемо, тоді і приїдемо. Вони не люблять ці, ну, та, таких питань, тому що ніхто не <laughs> знає, приїдемо ми чи ні.
І це говорить нам, що так, що ці алеаторний договір, це алеаторний договір. Алеаторний, тобто може бути, щось таке потрапилося, щось, що не, і, і не буде перевізу. Це алеаторний і фідуціарний – це загальний. Ну, тут ми бачимо, що це загальний. Тобто немає ніякої різниці, хто буде перевізником. Важливо, щоб, щоб ми, але наш багаж був перевезений. І це усе, що я хотів казати про цю, цей вид договору, який, ми побачимо, дві галузі міжнародного права займає. Дві галузі, це, це, це фантастика якась. І будемо сьогодні про, говорити про зміст. Наступне питання про зміст цього договору.